Галина Татарова з Маріуполя приїхала в Хмельницький разом з чоловіком в двадцять другому, коли рідне місто опинилося на межі гуманітарної катастрофи. Пошуки себе тривали майже два роки і допомогли у цьому в центрі «ЯМаріуполь».
В такому віці, ви знаєте, починати спочатку це дуже-дуже нелегко. Дівчата, які тут працюють, вони докладають максимальних зусиль, аби ми трошки адаптувалися і щоб ми мали і дозвілля, і розваги, і психологічну підтримку, і подорожі, щоб бути ще і корисними в ці військові часи. Ми тут плетемо маскувальні сітки. Особисто я ще мрію, сподіваюся і надію, що я поїду до рідного міста.
Перший центр підтримки переселенців «ЯМаріуполь» з'явився в Дніпрі. Хмельницький увійшов до п'ятірки міст, де його заснували три роки тому. Зараз таких центрів двадцять один. В Хмельницькому він об'єднав більше як дві тисячі маріупольців.
Ми знаходимо роботу для маріупольців, ми надаємо юридичну допомогу, ми возимо людей на екскурсії, ми забезпечуємо досуг. Також центр «ЯМаріуполь» по всій країні направляють людей у літні табори. Наша місія – гуртувати маріупольців, да, не потеряти ідентичність маріупольську, показати, що маріупольці потрібні. Наразі ми вимушено переселені, але перше, ми всі мріємо повернутися у Маріуполь.
І в день третьої річниці у центрі «ЯМаріуполь», який розташувався на вулиці Героїв Маріуполя в Хмельницькому, продовжують працювати і допомагати тим, хто зараз цього найбільше потребує.
Хочеться тільки вам сьогодні подякувати за те, що ви незламні своїм духом, за те, що ви на даному етапі вам вдалося інтегруватися в розрізі усіх шістдесяти територіальних громад нашої області, знайти себе. Хочеться побажати вам, аби оця жага до життя українського під мирним небом України ніколи у вас не згасала.
На полотнах художниці Олени Мурашкіної рідне місто і драмтеатр, де вона працювала. На них біль і втрата, а поруч водонапірна вежа. Таких дві в Україні – у Маріуполі і в Хмельницькому.
Вона в центрі міста знаходиться і навколо неї багато що зруйновано. А вона вистояла, вона нині є і нині функціонує, мабуть, в якихось інших історіях, ніж у нас була. І ем, це мій позив буде сказати, що вона вистояла, і ми вистоїмо. І я її закрила в баночку, як ніби захистила від, там бомби летять, а вона в мене в... І я хочу так всіх, всіх нас людей сховати.
І вони тримаються, допомагають війську, плетуть сітки, створюють красу, малюють, читають вірші
Хай затямить сволота вража, Маріуполь – це Україна.
і співають українською. «Співаємо душею» – таку назву має гурт, в якому виступає Галина Татарова. Ірина Аріон, Ярослав Єфремов. Новини міста.